Так, всім привіт. Зніму вам відео. відео. Так, дивіться, замішується корм. От, гранулюємо. Так, дай на сина. Заодно гранулюємо. Га, гаряче. От. І провіряємо в роботі нашого охладителя. Бачите, як файненько дує. Коротше, роботу свою він робить. Ось, все гаряче виходить. Пилючка аж вилітає. Не знаю, камера передає так чи ні. То есть, все окей. Гаряче повітря вбирає. Ой, гранула вже холодна, можна в руці держати. Тобто гранулятор не встигає робити навіть, щоб його охолоджувати. Ну все, значить, працює так, як я й хотів. Трошки повітря вертається з боку назад від вентилятора, тому що йому важко продавити. Але, ну вже десь тако насипано, да? Ну да, ось, бачите, де ізгиб. Вже десь отак насипано. Ну, то есть літрів тут тридцять може. Е, важче продавити, але нічого, він свою роботу виконує. От, і це добре. Я довольний, скажімо так. Покрасим буде пушка, потім зніму. До речі, от як висипається гранула, зніму вам. Ще класненько. Гляньте. Надо більше, можна більше. Найс. Гранулка холодненька. Вентилятор, вон, бачите, все видуває. Тобто роботу він свою робить. Супер! Так що така от получилася конструкція у нас. <coughs> Даже вентиля... цей гранулятор не вспіває, бачите, нароблять корму по два кілограма, по три. Нагадую, все на двісті двадцять вольт. Ну, нормально. Так що такі от справи. Поки ще дозамішується останній заміс і онь, будемо гранулірувати. Все, вона холодна, вся гранула. Онь.
Так що отак от. Там ще чуть є, де треба буде герметиком пройти, щоб гранулка не западала, бо вона три і два і вона западає там. От. Я пройду з герметиком і покрасимо все зсередини і знадвору. І буде пушка. Так що от, вже він не охолодив, вже й не потрібно. Поки гранулятор наробить, то він тут дві секунди остине. Я думаю, він сміло продавить цілих сто кілограм. Так що ставимо лайки. Так. Значить, доробляємо корм, більш нема. Все зробили. Онь, гарячий корм доробляється прям. Ну, гарячоватий ще парує все. Хай вже доробить. Покажу вам, що і як з охладителем. Ну і все, це сто кілограм дороблюю. Щоб добре виробили ролики суміш ту. Чуть піджав. Ну і все. Фініш. О, тепер попускаємо, бо вони гарячі, щоб нічого не погнуло. Так. О, прокручується. Так, значить, дивимося. Охладитель. Насипано майже під верх. Зараз остатки всипаються сто кілограм. Значить, включаю в розеточку, показую. Охладителя, то есть він настільки справляється. От. Підніму вам більше вище, щоб ви зрозуміли, да? Це там попадає гранулки понад краєм. Ну, а зараз покажу вам, як висипаю і як пара буде йти гарненько. Видно, да? Як він гарно остужує. Все. Тобто сто кілограм влазить сміло. О. І мало того, все він видуває, охолоджує. Все супер прям. Гаряче он повітря валить. Супер.
Буквально зараз хвилин там, не знаю, три. Вже ледь тепло, он. Тобто вентилятору достатньо буквально там, не знаю, три-п'ять хвилин, щоб остудити сто кілограмову бочку з кормом отаку. Тобто без проблем. До речі, гранула вже холодна знизу вся, її можна вибирати. Ну, тобто йому вистачає потужності. От, продавить геть усе оце. <coughs> Все, вона ледь тепленька. От і все. Я вам покажу, щоб ви розуміли, що якби він продуває. Дивіться, листочок, да? Тобто він аж ворушиться, да? О. Ну, тобто, розумієте, да? Бачите, як він рухається геть. Тобто, що значить, що повітря продувається. Зараз зменшимо, чисто для прикола покажу вам, тому що я бачу, дехто так знімає, чи продувається там і так далі. Повітря, онь. Вентилятор отут більш тако на задню частину розміщений сюди, тому він тут краще. Але воно і тут онь, воно вже ледь-ледь тепло, градусів там, не знаю, тридцять-тридцять п'ять. Тобто цього якби достатньо. Супер. Основна задача охладителя яка? Збити температуру після грануляції. Тобто гранула гаряча там в районі шістдесят, як в кого, да? п'ятдесят п'ять, шістдесят, сімдесят градусів, неважно. Оце саме основне — збити цю температуру з гранули, щоб усі поживні е, речовини, там, да, е, мікроелементи і так далі, вони не згоріли. От, все. Оце вся задача його. Ну все, гонь, він холодний.
Тут вже все геть холодне. Он. Тобто сто кілограм от влазить в таку бочу двісті двадцять, незалежно від того, що воно під наклоном. Все. От все, що я хотів зняти. Візьмемо це є. Візьмемо, покрасимо потім остаток. Візьмемо тільки ще покрасимо його. І це займуся я, може, навіть сьогодні ввечері, щоб він був уже гарний підсох. От, переверну. Там, де понад краєм сітки є обод оцей, і там, ну, таке міліметра три, два, часом десь не приліг. І отака гранулка одна, дві під вібрацію падає на під вентилятор, оце звук. Ну, то есть, воно там не мішає ніяк. Все. Вся гранула онь, холодна. То есть, дві-три хвилини остудилось. От треба, допустим, поносити гранулу, да? Откриваємо. Вона більш. Все. Тобто, <laughs> уже оця, що знизу, вона, <laughs> тобто, вже давно холодна, тому що я вже, считай, майже другу годину гранулюю, бо десь п'ятдесят кілограм час дає гранулятор мій. От, е, воно вже давно остило, я це тако включу на три-п'ять хвилин, все, я виключаю його більше. Не потрібно. Все. Вона холодна. Онь. От вся його робота. А то колись мучився, оце висипав на лінолеум, потім відсівав, не стоїть. У мене гранула тверда зараз іде, я відсівати навіть не треба нічого. У мене стоїть отут сіточка така. От, якщо якісь є крихти, коли гранула ламається, типу, ну, обламуючи ніж ламає, все, я їх назад і ще раз гранулюю. Все, пусто. <laughs> Сьогодні от замішав оце все, ну, перебив зерно, макуху, замішав усе по рецепту. Поставив, думаю, не буду фарбувати.